Доброго дня, шановні охтирчани. Тільки що провели коротеньку нараду е, штаб е, в присутності багатьох керівників військових частин, поліції, е, Д С Н С, е, керівників підприємств, де відпрацьований план е, нашої з вами життєдіяльності, життєдіяльності нашої громади. Е, Вранці вже о восьмій годині надійшла інформація, що е, всі діти переводяться на дистанційне навчання. Е, Поки що до завтрашнього дня, включно до п'ятниці, буде дистанційне навчання. Зараз е, випрацьовується робота усіх життєво важливих інфраструктурних об'єктів. Через е, півгодини буде нарада е, Т Б Н С, де буде е, знову ж таки обговорено життєво важливі питання по життєзабезпечуючим виробництвам, організаціям, підприємствам, в якому ритмі вони будуть працювати. Зберігаємо спокій, ніякої паніки. Слава Україні! Хай береже вас усіх Господь. На околицях Охтирки звучать вибухи. Вибухи не, не зрозуміло, з якої це техніки, чи це танки, чи це гаубиці. Е, будь ласка, зберігайте спокій. Е, хто може, е, збирайте свої речі і спускайтеся у якнайнижчі приміщення. Підвали, е, бомбосховища. Будь ласка. Шановні охтирчани, в Охтирці йде війна. Тому задача кожного з вас – берегти своє здоров'я, здоров'я рідних і близьких. Всі, хто живе в багатоповерхівках, будь ласка, спускайтесь на нижні поверхи і в підвальні приміщення. Всі, хто живе в приватному, е, в приватних домогосподарствах, в приватному секторі, також займайте якнайнижчі позиції, е, в погріби спускайтесь. Бережіть себе. Шановні охтирчани, в Охтирці комендантська година. Е, з метою запобігання е, мародерства будуть працювати громадський е, правопорядок, хлопці із міста Охтирка, у кожного з них є посвідчення. Е, Вони будуть представлятись, запис-, запитувати, хто ви, куди йдете. Під час комендантської години е, безпідставне розгулювання по місту заборонено.